Усім доброго дня, шановні підписники мого каналу. Давно не було відео, читаю, пишуть в особисті, що трапилося, як ваше будівництво, чому ви чого не викладаєте. І ось вирішив вам показати, чим займаємося. Бачите, навіть нема коли побритися, поголитися, тому що дуже-дуже багато праці. Лінуся моя, як завжди, займається копченням. Їздить, це все продає на базар, плюс замовлення по інтернету. В общем, в неї робота кипить, і в мене теж робота кипить. Зараз покажу, чим займаюся. Кльопа. Улибнись. Так, шановні, ось моя ДТЗшка, як ви бачите, це КР-30А. Я на моєму каналі є про неї відео. Відпрацювала вона у мене ровно рік. Відпрацювала дуже добре. Я нею задоволений. Скільки зробила вона комбікорму, я вам не скажу. Я його не считав, але немало. Немало, тому що і для курей робив, і для свиней робив, і на замовлення робив. Перемолотила вона, дай Боже. Але пройшов рік, і що з нею трапилося? Особо нічого з нею не трапилося. Прийшлося мені заміняти рівні. Тому що рівні на неї, її рідні, ось два рідних рівня, вони вже розтяглися. Так, вони цілі, вони не порепані, вони вроді з виду в чудовому стані, але вони розтяглися. Як тільки включаю я свою ДТУшку, воно відразу працює чудово, але проходить декілька хвилин, нагрівається і вони розтягуються і пробуксовує, і перестає молотити. Приходиться робити зупинку. Купив я нові рівні. Зараз ось показую вам. Буду встановлювати. Поставлю рівні, і вона далі буде працювати. Але що хочу вам сказати, може в кого така є і комусь прийдеться. Ось великий ремінь.
Ось його розміри. Бачите, да? Зараз сфокусую. Не фокусується чомусь. Значить, тут розмір А 1194L. Чомусь не фокусується. А чому, даже не знаю. Ну. Так. І є малий теж ремінь. У нього розмір А813L. Такі розміри дуже тяжко знайти. Понятно, Китайська Народна Республіка. От, але методом, як то кажеться, примірювання, методом порівняння підходять ось такі ремні. Це А850. Що ж так плохо фокусується? А850 це малий ремінь. І більший ремінь у нас А1213. Оці два ремня. Вроді как би маркировка різна, але підходить методом, як я вже сказав, порівняння. Так що поставиться ремні і буде вона працювати далі. Нею я дуже-дуже задоволений. Працює на відмінно. І так же само за рік вийшла в мене зі строю ось ця труба. Вона поламалась, полопалась, там он уже її перебинтовував. І вирішив купити іншу. А взяв ось отаку саму, але ця м'яка, не така туга, як та. Купував я їх в обичному строїтельному магазині. Так же само хомути. І все це буде стане. Тобто я вважаю, що за рік праці замінити ремні і трубу, шлангу, це є розходний матеріал, і нічого тут такого затратного дуже немає. Ось так. Тепер що далі? Купив я труби, буду їх устанавливати із маточника до відгодівлі. Перелів буде, тому що будуть у нас щільові поли. Зараз покажу вам, що вже зроблено.
Ось отак от уже все це затрамбовано, пролито. Ось так чудово все осталося виставити опалубку і робити цоколь. Ось тут я залишив місто, де ляже труба. Отак от буде посередині щільовий пол, де буде стікати фекалії і сеча. І перетікати буде сюди в основний. Тут теж я відступлю від стінки метр для проходу. Це все буде метр 80 в длину, метр 80 щільовий пол, а тут все це будуть клітки. Ось так працюємо. Погода трішечки, звісно, не дає. То лучше, то хуже, то тачка Ленин Мерседес постійно ламається, а саме подшипники виходять з строю, вилітають. Так я вже, це вже другий раз поміняв, це другий раз поміняв. Вже поставив такі шайби, щоб колесо не так ходило, не такий був люфт. Ну, що ще? Сьогодні будемо з Леною колоти наших поросюх малих від глистів. А ось наша ремочка, дівочка кушає, да? Ну, як в тебе тут справи? Все чудово, все гарно. Молодець. Їж. Зараз покажу вам нашу малечу. Наша малеча тут теж росте потихеньку. Положив їм таку доски, щоб вони на цих досках спали, бо на бетонному полу холодно. Да? Малеча. Малечу ми переміряли позавчора, да? З моменту, як ми їх купили, їх було по 10 кілограмів, зараз нас по 11 800. Так? За тиждень ми набрали кіло 800. Ось такі малявки. Сьогодні будуть проколені, проглистовані. Ну, а потім ще й вітамінами проколимо. Так, а ну, забирай писок. Я закрию двері.
Ну і також замовили ж вакцину. 27 числа ми будемо другий раз уже вакцинувати нашу ремочку. Так, ось в холодильничку. Ось таким препаратом. Ось таким препаратом. Це у нас Фарошур Gold B. Ну, от паравірусу і так далі. От дрожжі. Одна вакцина в неї є, і це вже буде друга. Ну, а в квітні будемо її вже парувати. А парувати я її хочу, як я вже вам і казав, чистим ландрасом. Ось так. Ось такими справами ми займаємось. Погодка сьогодні, слава Богу, дуже чудова. І, значить, будемо працювати, будемо копати, встановлювати трубу. В общем, роботи хватає. Ось так, шановні підписники, я вам вкратце все показав, розказав, що робимо, чим займаємося. Зараз поміняю ремні і буду займатися далі будівництвом сараю. Я думаю, сьогодні субота, вже з понеділка буду чекати хлопців, які будуть ставити опалубку і лити цоколь. Ну а вам дякую за перегляд. Ставте лайкоси, слідкуйте далі за нашим каналом, за нашим будівництвом. Пишіть коментарі, я завжди відповідаю на них. Ну і хто вперше на нашому каналі, будь ласка, підпишіться і теж не забудьте прожати сподобайку. На все добре, всім пока-пока.